Привіт! В цьому відео я хочу розказати, як підготувати сушену шкурку апельсину для занять нозворком. Для цього ми беремо апельсин, я його вже помила та просушила. Тепер я знову ось цю штучку. Чудово. І я зараз буду його нарізати на 8 шматочків, але буду різати тільки шкіру. Тобто це виглядає ось так. І 4. Ось так я його нарізала, і це допоможе мені його швидко та просто почистити. Ось таким чином. Апельсин нам не потрібен, потім його можна з'їсти, тому зараз я його обираю. І так, у нас залишились ось такі шкірки. І нам треба ось цю білу частинку зрізати, тому що вона дуже довго просихає, і якщо її гарно не просушити, то вона може покритись пліснявою, що зіпсує повністю весь підготовлений апельсин. Як ми це робимо? Кладемо на дошку шматочок і ось так обережно зрізаємо ножем білу частинку. Біла частинка нам не потрібна, ми її викидаємо. Такий шматочок ми ось так. І він ось такий виходить у нас. Ми складаємо на тарілку. Вуаля! У нас вийшло багато шматочків апельсинових. І зараз ми будемо їх розкладати сушитися. Для цього я беру чистий рушник, викладаю його на підвіконня і на нього розкладаю шматочки апельсину, які приблизно за добу повністю просохнуть, і у мене буде готовий матеріал для занять. І ось такий результат у нас вийшов. Сушені шматочки апельсину, які тепер можна використовувати для навчання пошуку. Вони легко ламаються, вони дуже довго зберігаються, і в цілому ось цього батчу вистачить на достатньо довгий час занять та навчання. Дякую за перегляд! Сподіваюся, що це було для вас корисно.